Вирішила трохи повиділуватись, або як я спортила стейк рібай з атб. Начитавшись рецептів, я вирішила, що готувати його не так уж і важко. Поєднала мелений перець, сіль та прованські трави. Обваляла цей стейк у суміші солі та перцю. Так я вже колись готувала шашлик. Солі не забагато. Обсмажила, так як я начиталася в інтернеті, по півтори хвилинки з кожної сторони, притискаючи рукою або лопаткою. А, до речі, поруч це смажаться стейки у вишневому соусі, також з атб. Все робила по інструкції, перевертала, притискала, смажила. І що? І нічого. Вони вийшли несмачні. Повне моє розчарування.
Чи то корова була
Була якась не дуже молода, чи то я їх пересмажила, хоча дуже в цьому сумніваюсь. Ну, маємо, що маємо. До речі, вишневий стейк я беру уже не вперше.
він досить
Смачний і нам подобається. А ви любите стейки з атб?
ділі.
Діліться своїми історіями.